У Івано-Франківську побував кандидат у президенти України, лідер політичної партії «Громадянська позиція», екс-міністр оборони Анатолій Гриценко. На зустрічі з місцевими журналістами торкнувся проблем сьогодення в Україні, дав аналіз 3 місяців роботи уряду, де зазначив, що економіка в Україні працює неефективно і жодних перспектив немає на майбутнє. Далі політик дав кілька корисних рецептів щодо виходу з даної ситуації. Зокрема, перша з них – це денонсація угоди з Кіпром щодо офшорних зон. Денонсуючи цю угоду, ми збережемо десятки мільярдів Україні, які вкрай потрібні. Другим Анатолій Гриценко назвав ліквідацію податкової міліції. Третім – запровадити прозору структуру власності, щоб вся країна знала, що кому належить. Скасувати найбільш корумпований податок на додану вартість, на третину скоротити кількість контролюючих органів, які перевіряють бізнес. Та впровадити базову філософію, щоб вигідніше було сплачувати податки, аніж давати хабарі. Також в цьому контексті політик закликає українських мільярдерів поділитись своїми статками з державою саме у цей складний час, коли країні важко, коли вона в небезпеці, коли її розікрали, добровільно передати половину своїх статків народу за прикладом американських мільярдерів, щоб люди зараз не страждали, щоб вони через СМС не перераховували по 5 гривень на армію, а наші солдати не шукали кошти на бронежилет чи акумулятори саме в цей час. Щодо теперішнього кредитування, то політик наголосив вимагати від західних кредиторів списати борги Україні, бо країна на це заслужила.
У 94-му році нам дали гарантії безпеки. Ці гарантії ніхто не витримав. Ми дякуємо нашим партнерам за висловлену стурбованість, глибоку стурбованість, дуже глибоку стурбованість, за сухий пайок. Але Путін забрав Крим. Територія, на якій можна розмістити кілька європейських держав. <clears throat> 2,5 мільйони людей. Ресурси, їх важко порахувати. Але ну мінімум півтрильйона євро. Фактор? Фактор.
Лідер політичної партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко відповів на численні запитання журналістів. Зокрема, на моє запитання щодо ситуації в парламенті, то він переконаний, що після парламентських виборів повинні одразу відбутися позачергові парламентські та місцеві вибори, адже парламент не працює, він не має перспектив. Там об'єднались бульдоги з носорогами, дослівно наголосив політик. Парламенту належить прийняти зміни до Конституції та прийняти рішення про дострокові вибори до Верховної та місцевих рад.
Щодо антитерористичної операції, то Анатолій Гриценко заявив: сьогодні влада повинна вирішити кілька завдань: заблокувати східний кордон, можливості для цього є, сконцентруватись на протидії диверсантам, російським офіцерам, які тероризують населення, використовуючи всі засоби, сконцентруватись на протидії тих, хто спонсорує та підтримує тероризм і сепаратизм на Донбасі. А що стосується Криму, то, за словами Анатолія Гриценка, його можна буде повернути тільки після того, як Путіна знесуть так само, як знесли Януковича. Кандидат у президенти України, лідер політичної партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко також виступив на Вічевому майдані у місті Івано-Франківську.